Що Ілон Маск пустився берега. Американський мільярдер вкотре вляпався у скандал з Україною. На цей раз він обурився через те, що СБУ затримала проросійського блогера з Латинської Америки. У своєму твіттері Маск зажадав пояснень особисто від президента Зеленського.
Громадянин США сидить у в'язниці в Україні після того, як ми відправили понад 100 мільярдів доларів. Чи є у цій історії щось більше, ніж просто критика Зеленського? Якщо це все, то тут ми маємо серйозну проблему.
Гансала Ліру СБУ затримали у травні цього року в Харкові. Там блогер поширював проросійські тези у своїх соціальних мережах, визнавав правомірною агресію РФ в Україні і, незважаючи на те, що поряд із ним щодня падали російські ракети, заперечував військові злочини Рашистської Федерації.
Усі дії українських правоохоронців відбувалися виключно в рамках чинного законодавства. Згідно із чинним законодавством, така діяльність є кримінальним правопорушенням, передбаченим статтею 436 частина 2 Кримінального кодексу України. Виправдання, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Але навряд чи таке пояснення влаштує мільярдера Маска, пояснюють політологи. Американський підкорювач космосу не шукає відповідей. Йому потрібен черговий скандал для привернення уваги до власної персони та його компаній.
Це не обов'язково, якщо він геніальний бізнесмен, то він і геніальний політик. Він може бути дуже посереднім політиком і навіть більше. У нього просто дах зриває від великої кількості грошей.
А якщо бути точним, то від потенційного прибутку, який Ілон може отримати у найближчий час. Тижнем раніше в компанії Маска стартували перші продажі вже серійного кібертрака, футуристичного авто, яке мало змінити вигляд майбутньої Америки. Ну, принаймні у 2014 році, коли власник Тесла анонсував свій витвір. От тільки замість 4-5 років створення незграбного пікапу зайняло майже вдвічі більше. От і вирішив Маск, щоб підігріти інтерес до своєї компанії, уткнути щось новеньке. До речі, дісталося не тільки Зеленському. Наприклад, компанію Волта Діснея Ілон взагалі привселюдно послав куди подалі.
Из его социальной сети x.com, бывший Twitter, ушли все рекламодатели, ну, крупные рекламодатели типа Apple, Disney, IBM. Но буквально через несколько дней он выступал на конференции в Нью-Йорке, по-моему, и прямым текстом послал всех рекламодателей. Сказал, что если вы собираетесь шантажировать меня деньгами, то, короче, идите куда подальше. Наверное, все видели эти знаменитые, уже разлетевшиеся по сети кадры.
Go yourself.
Такого перебігу подій американці точно не очікували. Якщо ексцентричні витівки Ілона Маска на кшталт відправки власного кабріолету з манікеном за кермом на Марс або створення вогнемету на випадок зомбі-апокаліпсису викликали у людей посмішки, то політичні амбіції мільярдера та його спроби вплинути на стан справ на світовій арені викликають, м'яко кажучи, непорозуміння. І це штовхає Маска на ще більші дурниці. Той, хто звик добиватися успіху у всьому, за що береться, відчайдушно намагається знайти своїх прихильників серед американського електорату.
Ми бачимо, на кого він орієнтується, в принципі, на які сегменти виборців. Я не виключаю, що в майбутньому ми побачимо ще. Це означає, що Маск бачить себе майбутнім президентом США, але я не виключаю, що він амбітна людина.
От і доводиться Маску заради своїх амбіцій і реклами чергового продукту раз за раз робити все більш гучні заяви, чи то у бік президента Зеленського, чи то Волта Діснея або Apple.
Він же вважає, що геній він сам може сформулювати ці речі, йому не потрібно наймати політиків, а можна самому. Зараз такі марші популістів всіляких відтінків – це тренд, тож популістом більше, популістом менше.
Я не виключаю, що це його думка або його система координат, як він бачить світ.
Все б нічого, та тільки українцям доводиться щоразу відповідати на подібні випади американського мільярдера. І з кожним разом мати справу із цим ексцентричним персонажем стає все важче.
Не один Маск може думати подібним чином, і тут якраз у цьому відношенні нам потрібно враховувати усі ризики та інформувати аргументами, спілкуватися більше з політиками Сполучених Штатів Америки.
Він не має політичної сили, яка може з нього спитати. У нього нічого немає.
По суті, все, що в Маска є, це куплений раніше Твіттер, в якому він ще й головний контент-мейкер. У цій соцмережі в Ілона абсолютна більшість підписників – 133 мільйони. Там він і розганяє свої фантастичні заяви.